Вітаю вас! Я з радістю знову в прямому ефірі на моїй інстаграм-сторіночці опівдні, бачите, як завжди, я з вами. Сьогодні хочу сказати про те, що починається новий тиждень, і нам потрібно просто взяти, акумулювати всі свої сили, набратися енергії. Ну, хто не набрався ще за вихідні, то тоді сьогодні буквально у вас є день для того, щоб зробити прорив нарешті в тій справі, якій ви займаєтеся. Видаліть весь негатив зі свого життя. Видаліть всіх людей, які вас тягнуть донизу. Інколи їх називають крабами. Це ті люди, які вам внушають, що у вас щось не вийде. Хтось, знаєте, прямо так каже, та ну де ти, а де там ті люди, які там заробляють, або Боже, де ти, а подивися на ту людину, яка там схудла, або Боже, де ти і де та Англія там чи Сполучені Штати, коли ти там поїдеш в ту за границю, на що ти учиш ту мову, воно тобі не треба і так далі. Знаєте, це люди, які нам внушають якийсь негатив і перекреслюють усі наші мрії, які ми собі поставили, які перекреслюють весь шлях до наших цілей, які ми собі поставили. Тому видаліть цих всіх людей зі свого життя, обмежте спілкування, або так і скажіть, будеш мені таке говорити, я перестану з тобою спілкуватися, от і все. Якщо вам пишуть погані коментарі в соціальних мережах, ви маєте повне право взяти їх і видаляти. Коментарі видаляти, людей блокувати. Тому що ваші соціальні мережі – це ваша фортеця, ваш будинок. Ну, уявіть, що людина прийшла до вас біля будинку, там нагадила, біля квартири під самими дверями. Ви ж не будете переступати, ну це ж людська думка, вони ж так захотіли. Ну, чому ви це терпите? Я, наприклад, цього не терплю. Я або ставлю людину на місце, або просто видаляю його із життя. Знаєте, скільки є адекватних, нормальних людей, які нормально коментують, які підтримують, які так само розділяють ваші погляди на життя, там, ідеї якісь і так далі. Тому оточуйте себе тільки позитивними людьми, тільки тими, хто дивиться на життя рівно так само, як і ви. Ви нікому, запам'ятайте, ви нікому нічого не зобов'язані. Ви такий, який ви є, і в першу чергу ви унікальний. Ви унікальний. Такої людини, як ви, її немає. Є хтось схожий за темпераментом, є хто схожий енергетично, є хто схожий поглядами, думками.
І все, але ви унікальні, повірте, і ви заслуговуєте на краще. Ви заслуговуєте того, щоб ваші мрії збулися нарешті, ті, які ви поставили. Тому не нехтуйте, будь ласка, цим, вірте в себе, вірте в себе і обов'язково йдіть, ідіть до своєї мети. Сьогодні понеділок. Сьогодні якраз той самий час, коли потрібно брати і діяти. І знаєте, є такий agile метод, коли ми там всі згрупувалися і почали йти, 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 йти до своєї цілі, а потім обов'язково повинен бути релакс. Якщо ви не відпочинете, якщо ви не перезавантажитесь, то настане час, що ви вигорите, ви просто не зможете рухатися далі. Вигорання буває, там, організм дає збій, якісь хвороби виникають, якісь, знаєте, як ото кажуть, всесвіт підсовує нам палиці в колеса. Це також, якби каже, зупинися, ти, скоріш за все, десь себе перезавантажив. Перенавантажив, отак правильно. Тому в нас є цілий тиждень, з понеділка по п'ятницю ми активно працюємо, ну і субота-неділя можна повідпочивати, провести час з сім'єю. Тому понеділок заряджаємося позитивно, пам'ятаємо, заради чого ми йдемо до своїх цілей. Ви ж самі знаєте, що в кожного своя різна мотивація. І сьогодні якраз той момент, коли можна почати рухатися. Ну і, звичайно, якщо у вас цілі, там, точніше, мрії є, а ви не знаєте, як їх втілювати, ви не знаєте, де брати ресурс, шукайте тих людей, які вже змогли це зробити. Просто елементарне. Я тисячу разів порівнюю це, я дуже люблю порівнювати з якимись елементарними речами. Наприклад, у вас мрія, ви хочете схуднути, то вам треба знайти тих людей, які це вже зробили. І все, які вже дійшли до вашої мрії. Якщо у вас є там бажання, ви хочете навчитися їздити на автомобілі в кінці та в кінці, ви ж не йдете до репетитора з англійської мови або там до сусіда. Ви йдете в автошколу до тих людей, які вміють це робити, які вміють навчати, які проводять за руку по всіх етапах. От рівно так само, якщо у вас є мрія, ви повинні знайти ту людину, яка вже реалізувала вашу мрію, або тих людей, це може бути кілька людей, і оточити їхніми думками, їхніми поглядами на життя, дивитися з їхньої призми, і тоді ви побачите свій власний шлях. Знову ж таки, нагадую, сьогодні понеділок, і сьогодні якраз можна з цього почати. Якщо у вас є мрія, але ви не знаєте, як туди дійти, не знаєте інструменти, якщо це мрія зв'язана з доходом і заробітком, ви можете звернутися до мене. У мене є інструмент, який мені допомагає втілювати свої мрії в реальність. Раніше в мене не виходило. Раніше цей інструмент був недолугий. Сьогодні він класний. Сьогодні дійсно він найкращий. Ще так легко і просто в інтернеті заробляти ніколи не було.
Тому ви можете сміливо до мене звертатися, я вам покажу цей інструмент, подобається, ви приймаєте, не подобається, не подобається, ідете, шукаєте інший, наступний. Це зрозуміло, що це не для всіх. Це не для всіх. Якби це було просто унікально для всіх, то, знаєте, тоді і питань не виникало би. От і все. Ну і, звичайно, хватить боятися, досить боятися. Якщо у вас є якісь страхи, просто почніть рухатися на зустріч цьому страху. Якщо у вас є страхи, наприклад, у вас є інструмент, ви знаєте, як ним користуватись, але у вас є якісь затори, зв'язані особисто з тим, що ви щось боїтеся, все, сьогодні настав той момент, коли треба перестати боятися. От і все. Повірте в себе, і у вас точно все вийде. Сьогодні у нас понеділок, і особисто у мене, в моїй команді, ми починаємо абсолютно по-новому працювати, відкриваємо нову систему роботи в інтернеті. У нас буде постійний інформаційний потік, постійний. У нас будуть командні зустрічі, проведення презентацій і так далі. Почався в нас ранок о 10, потім о 11, далі о 12 я проводжу ефір, далі о 18 я проводжу презентацію, 19 командне навчання, 20:30 у нас знову ж таки презентація. Ось така система роботи в інтернеті. І завжди до результату можна дійти лише командою. Знову ж таки, ми оточили себе однодумцями, тими людьми, які хочуть зробити прорив, хочуть дійсно до нового року видати максимальний результат і отримати цей максимальний результат. Тому ми створили нову систему роботи в інтернеті і будемо нею рухатися. Якщо у вас є бажання розібратися, якщо у вас є бажання потрапити в оточення таких самих позитивних, цілеспрямованих людей, я вас запрошую до себе в команду. Є бажання навчитися, розібратися, повірте, є чому навчитися, є в чому розбиратися. А якщо ви вже знаєте, про що йде мова, якщо ви знаєте, що таке LiveGood, і якщо ви ще не тут, то скоріш, скоріш приймайте рішення, приєднуйтесь, адже нас на сьогодні вже 800 тисяч, і повірте, ми стоїмо на порозі першого мільйону. У вас є унікальна можливість приєднатися до цього першого мільйону. Все, бажаю удачі, всіх люблю, обіймаю. Сьогодні зустрінемося в прямому ефірі. Я о 18 годині буду проводити у своєму телеграм-каналі презентацію компанії LiveGood. А тут паралельно на платформі Instagram я запущу паралельно прямий ефір. Звичайно, я буду дивитися на своїх глядачів, на слайди. Якщо у вас є бажання бачити слайди, приєднуйтесь, в шапці профілю є посилання на телеграм-канал. Якщо достатньо інформації без слайдів, заходьте тут, спостерігайте, але я буду спілкуватися все ж таки з аудиторією в Телеграмі, а ви будете, так би мовити, дивитися за кулісами. Все, гарного дня, гарного настрою і пам'ятайте, ви унікальні, ви найкращі і ви достойні бути щасливою людиною.